двісті вісімдесят п'ять гривень нова поставка, підліткові куртки, е, софтшели від, е, бренду Crivit. І також до них будуть обов'язково подарунки. двісті вісімдесят п'ять гривень одиничка. Куртки дуже круті, вони йдуть на флісі, водовідштовхувальна тканина з капюшоном, на блискавці, з кишеньками. Будуть вони в різних кольорах, як на дівчаток, так і на хлопчиків. Будуть ось такі цікаві яскраві кольори. Ось такі ось будуть гарні кольори. Е, вони не пропускають вологу, відштовхують, е, також вони вітронепродувні і зроблені по останнім к-, класним європейським технологіям. Е, в лоті буде таких п'ятнадцять одиниць. До кожної курточки підібрана дуже класна крута бандана від, е, Crivit. І в лоті буде п'ятнадцять одиниць. Ціна такого лоту чотири тисячі двісті сімдесят п'ять гривень на дівчинку. Будуть в розмірі курточки сто тридцять чотири сто сорок шість штук, сто сорок шість сто п'ятдесят два три штуки. І в розмірі сто шістдесят одна курточка. І на хлопчика буде п'ять курточок, сто тридцять чотири сто сорок одна і сто сорок шість сто п'ятдесят два чотири курточки. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.